В цьому відео даю покрокову інструкцію, як подати податковий розрахунок з додатком 4ДФ для тих підприємців, які робили в четвертому кварталі виплати для інших ФОПів та фізичних осіб. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І нагадаю, що якщо ви як ФОП робите виплати за товари чи послуги для інших ФОПів, чи сплачуєте кошти для фізичних осіб як ФОП, наприклад, за оренду приміщення, то потрібно по цих платежах подавати окремий звіт, податковий розрахунок із додатком 4ДФ. Власне, цей ролик про те, як правильно в даному випадку відзвітувати. Отож, звіт подаємо через електронний кабінет платників податків. Поїхали! В електронному кабінеті платника переходимо у введення звітності і обираємо період, за який ми будемо звітувати. Зараз ми звітуємо за четвертий квартал 2022 року, тому так і обираємо 2022 рік, четвертий квартал і клікаємо кнопку «Створити». Тут ми обираємо всі і шукаємо наш податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податків фізосіб. Форма F0500108. Обираємо. Відразу контролюємо, щоб в нас правильно підтягнулась податкова, тому що інколи буває, що тягнеться щось не те. І можемо відразу обрати наш додаток 4ДФ і клікаємо кнопку «Створити». У формі, що відкрилась, відразу переходимо до заповнення додатку. Тут іде заповнення додатка по місяцях. Тобто в четвертому кварталі в нас є жовтень, листопад, грудень, і за кожен із цих місяців ми подаємо додаток окремо. Тобто в даному випадку ми обираємо номер місяця в кварталі. В нас це буде жовтень місяць. Якщо в жовтні у нас були виплати іншим ФОПам чи фізособам, за жовтень ми формуємо цей додаток. Номер розрахунку в нас завжди буде 1, і номер додатку до розрахунку, цей додаток буде з номером 1, ми його подаємо першим. Наступне, що потрібно заповнити, це код за КАТОТ.
Де цей код, власне, знайти? Просто в пошуковику прописуємо довідник КАТОТГ, і я зазвичай користуюсь ось цим довідником Directory.org.ua. Відкриваємо. Тут все плюс-мінус зрозуміло. Область в мене Волинська, Камінь-Каширський район, Любешівська райрада, і шукаю свій великий курінь. І ось, будь ласка, є мій код КАТОТГ. Вставляю його сюди. До речі, цікаво, якщо в нас іде не село, а якесь місто, хай буде Київ, тоді ми обираємо не сам код Києва, а обираємо код району міста. От, будь ласка, якщо Шевченківський район міста Києва, то він ось наш КАТОТГ. І тепер, коли код ми знайшли та вставили, продовжуємо заповнення. В четвертому рядку ставимо 0, теж ми ставимо і в п'ятому рядку, оскільки в даному випадку я показую заповнення в тому випадку, коли найманих працівників немає, ФОП звітує виключно для того, щоб відобразити сплати для інших ФОПів та фізичних осіб. І так, тепер переходимо до заповнення таблички. Розглянемо випадок, коли ми показуємо виплату офіційну для іншого ФОПа за якісь товари чи послуги. В такому випадку нам потрібно вказати код ІПН цього підприємця і вказати виплачену суму, нараховану та виплачену суму. І так, хай буде в нас 1000 гривень за якусь послугу. Коли ми виплачуємо дохід для іншого ФОПа, ми в ознаці доходу вказуємо 157. Якщо нам потрібно додати ще одного ФОПа чи фізособу, клікаємо правою клавішою миші на неактивній клітинці і клікаємо на плюсик. Тобто в цій таблиці ми будемо відображати ті суми, які були виплачені в жовтні для інших ФОПів та фізосіб. Тепер розглянемо випадок, якщо ми виплатили якусь суму саме для фізичної особи. Наприклад, ФОП орендує якесь приміщення саме фізичної особи і сплачує по договору кожного місяця якусь суму. Знову ж таки, вказуємо код ІПН цієї фізичної особи і хай буде також 1000 гривень у нас сума за оренду. Є. Тут я вкажу код 197, вам же я залишаю в описі під відео і в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього, Також посилання, але на всі ознаки доходу, які ви можете використовувати в цьому звіті. Так, проте в нас є одна відмінність, коли ми тут заповнюємо інформацію саме по ФОПу і по фізичній особі. Якщо ФОП виплачує дохід фізособі, ФОП має і податки заплатити за дохід цієї фізичної особи, оскільки ФОП буде виступати в такому випадку податковим агентом. Тому ми тут прописуємо суму податку на доходи, яку ми нараховуємо із цієї тисячі гривень, і вказуємо суму військового збору, яку ми знову ж таки нараховуємо та сплачуємо за цю тисячу гривень. У рядку всього в нас відразу підбивається підсумок, і це є добре. Тепер ці таблички, які знаходяться нижче, нам заповнювати не потрібно. В нас автоматично заповнюється кількість рядків, кількість фізичних осіб і вказуємо кількість сторінок. У нас одна сторінка. Є, по суті, додаток ми заповнили, можемо клікнути кнопку «Перевірити». Дивимося по додатках, у нас є зелена галочка навпроти нашого додатку. Тепер ви запитаєте, а що, якщо в нас були виплати ще і в листопаді чи грудні? Що робимо в такому випадку? Ну, давайте розглянемо варіант, коли в листопаді ми жодних виплат не робили, а в грудні знову заплатили щось для якогось підприємця. Якщо у листопаді в нас виплат не було, то за листопад нам додаток не потрібно заповнювати та подавати. Ми відразу створюємо та заповнюємо додаток за грудень. Отож, щоб його створити, клікаємо тут кнопку «Додати» і обираємо наш додаток 4ДФ «Додати». Є, в нас додано новий додаток. Тепер нам потрібно проставити номер місяця в кварталі. Оскільки ми подаємо додаток за грудень, то це буде третій місяць кварталу. Номер розрахунку знову ж таки ставимо 1. Номер додатку до розрахунку 1 ми вже заповнили, це буде додаток номер 2. Вставляємо наш код КАТОД і ставимо нулі.
Так, хай буде в нас знову той же підприємець з тим же кодом ІПН, з тою ж 1000 гривень нарахованого і, точніше, сплаченого нами доходу для цього підприємця і 157 ознака доходу. Є. Так, клікаємо по іншій клітинці, в нас не підтягнувся чомусь ось тут пункт кількість рядків, пишемо його самостійно, один рядок, одна фізична особа, кількість сторінок 1. Є. Заповнили, клікаємо «Перевірити». Так, закриваємо, клікаємо «Додатки», є зелена галочка навпроти другого додатка, значить все окей. І тепер йдемо до заповнення головного документу. Номер розрахунку 1, код КАТОД вставляємо, знаємо, де його брати. А тут перервемось буквально на декілька секунд. Незважаючи ні на що, і далі продовжую давати вам безкоштовні інструкції, ділитись корисною інформацією для підприємців. І це все було б неможливо без вас, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять на карту. Дякую вам величезне за підтримку контенту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите QR-код, номер карти Монобанки. Також в описі під роликом є посилання на мій Patreon. Тільки завдяки вам далі продовжую свою роботу. І поїхали далі. І йдемо далі до заповнення. Загалом все, що нам потрібно заповнити із цієї маси всіх рядків і табличок, це 0,64 відомості про суми нарахованого доходу і бла-бла-бла. Тут нам потрібно вставити, написати кількість додатків, які ми подаємо. Я подаю 2, пишу двійку, і кількість аркушів. Та загалом поле кількість аркушів у нас більше для паперових звітів, тому тут можна проставити двійку чи четвірку, це буде правильно. Я зазвичай ставлю з розрахунку 2 аркуші на один додаток. Отож, 2 додатки, і в нас виходить 4 аркуші. Є, заповнили. І все ось це, що ми тут маємо, наразі ми пропускаємо. По суті, в нас вже документ заповнений. Клікаємо кнопку «Перевірити». Перевірено. Тепер можемо наш документ зберегти, зайти назад у введення звітності в 2022 рік, четвертий квартал, обрати наш податковий розрахунок, підписати його. Можемо підписати як файловим ключем, так і через хмарне сховище. Тут є можливість підписати через Дія підпис із застосунку Дія.
Я зазвичай підписую файловим ключем. І після того, як ми підписали наш документ, можемо клікати кнопку «Відправити» і відправляти його до податкової. Також нагадаю, що якщо у вас виникають питання по подачі звітності, чи загалом ви хотіли б, щоб хтось подав звіт замість вас, такі послуги надаємо з командою. В описі під відео є контакти для запису на консультації. Ну а коротенькі питання можете задавати прямо тут в коментарях під роликом чи в моєму телеграм-каналі, стараюсь всім відповідати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.